Вживання психоактивних речовин, їх типи та наслідки вживання. У цьому відео ми розглянемо визначення психоактивних речовин, їх походження, класифікацію, особливості дії та головні ризики вживання. Наприкінці цієї сесії ви зможете розрізнити окремі типи та групи психоактивних речовин, які найчастіше зустрічаються на українській наркосцені, описати вплив цих речовин на психічний і фізичний стан, на поведінку людини, їхню взаємодію з іншими речовинами, в тому числі з лікарськими засобами, описати шкоду та ризики, пов'язані з вживанням певних видів психоактивних речовин, оцінити стан особи, яка вживає певні види психоактивних речовин, наркозалежність, епізодичне вживання, інтоксикація, абстиненція тощо. Психоактивні речовини. Психоактивні речовини або ПАР – це клас речовин, які мають властивість безпосередньо впливати на стан центральної нервової системи і таким чином змінювати психічний стан людини. Під впливом психоактивних речовин може змінюватись загальний стан свідомості або окремі сфери психіки, сприйняття, емоції, мислення. Частіше за все, психоактивні речовини змінюють саме емоційний стан, включаючи ейфорію, піднесений настрій, збудження або, навпаки, заспокоєння чи сонливість. Деякі ПАР більш істотно змінюють сприйняття, зменшують больові відчуття або, навпаки, викликають ілюзії та галюцинації, порушення мислення аж до зміни стану свідомості. Людство має досвід вживання психоактивних речовин із глибокої давнини. Можна стверджувати, що в історії, мабуть, немає такого прикладу, щоб практика вживання ПАР у людській спільноті була відсутня. Змінюються часи, змінюється номенклатура ПАР, змінюються масштаби вживання, але сам феномен виявляється стійким. Дуже часто психоактивні речовини вживаються з метою лікування. Найдавнішим лікарським засобом є опіум і його похідні, а також препарати на його основі. На основі алкоголю виробляється ціла номенклатура настоянок. Деякі препарати, які мають психотропні властивості, застосовувались з іншими цілями, наприклад, ефедрин у лікуванні бронхіальної астми, кокаїн для місцевої анестезії. Список ПАР, які використовуються у медичній практиці, постійно змінюється. Додаються нові препарати, які було щойно винайдено, або підтверджується ефективність вже відомих, наприклад, застосування канабісу у паліативній допомозі чи деяких галюциногенів у лікуванні депресій, неврозів та посттравматичних розладів.
Рекреаційне вживання ПАР відбувається без припису лікаря з метою власного задоволення. Постійне вживання тих чи інших ПАР без лікарського контролю з часом викликає формування синдрому залежності. Згідно з МКХ-10, усі види залежності від психоактивних речовин кодують у рамках діагностичного модуля F10-F19, що об'єднує психічні та поведінкові розлади внаслідок вживання психоактивних речовин. Класифікація психоактивних речовин. Давайте розглянемо різні класифікації ПАР. За походженням. Природні ПАР, як правило, рослинного походження – алкоголь, тютюн, опіум, ефедрин, кокаїн, канабіс, галюциногенні гриби. Синтетичні ПАР вироблені шляхом хімічного синтезу із різних сполук – метадон, фентаніл, барбітурати, бензодіазепіни, розчинники, стимулятори, ціла низка нових синтетичних речовин, так звані солі, спайси, синтетичні канабіноїди. Напівсинтетичні ПАР вироблені з природньої сировини, яка додатково оброблена певним хімічним способом – героїн, амфетамін, ацетильований опій, дезоморфін, крек-кокаїн. За юридичним статусом. Легальні ПАР, обіг яких не обмежується законодавством, це перш за все алкоголь, тютюн, кофеїн. ПАР, обіг яких обмежується медичною практикою, це великий список речовин, які застосовуються в медицині – опіоїди, транквілізатори, снодійні, засоби для наркозу, деякі антидепресанти та психостимулятори. ПАР, обіг яких заборонено і які можуть використовуватись виключно в науково-дослідницьких цілях. Це галюциногени, мескалін, псилоцибін, ЛСД, синтетичні канабіноїди і ціла низка хімічних сполук. Тим не менш, окремі держави можуть мати власне законодавство, яке часом не співпадає із міжнародними конвенціями. Наприклад, у деяких країнах Сходу фактично декриміналізовано вживання кату, рослини, у листях якої міститься пар катінон. Те саме стосується листів коки, вживання якої легально у деяких країнах Південної Америки. І навпаки, законодавства деяких країн мають заборону застосування лікарських засобів з доведеною ефективністю – метадон у Російській Федерації. За специфікацією психоактивної дії це наступні категорії.
Опіати та опіоїди – морфін, героїн, кодеїн, метадон, фентаніл, бупренорфін та інші. Депресанти ЦНС – алкоголь, снодійні, транквілізатори та інші. Стимулятори ЦНС – амфетаміни, ефедрин, мефедрон, кокаїн, кофеїн, кат та інші. Галюциногени – ЛСД, мескалін, псилоцибін, кетамін. Інші речовини – канабіс, синтетичні канабіноїди. Існують також інші класифікації, наприклад, за видом рецепторів ЦНС, на які впливають ПАР – опіоїдні, адренергічні, холінергічні, ГАМК, бензодіазепінові і так далі. Це має значення більше у наукових дослідженнях та при розробці лікарських засобів. Давайте розглянемо різні види психоактивної дії ПАР більш детально. Опіоїди. Група опіоїдів має у своєму складі природні напівсинтетичні та чисто синтетичні речовини. Природні – морфін, кодеїн, опіум, омнопон. Напівсинтетичні – героїн, ацетильований екстракт опію, дезоморфін, бупренорфін. Синтетичні речовини – метадон, фентаніл, промедол, налбуфін, трамадол. Кожна з цих речовин має певні відмінності, але їх усіх об'єднують ефекти впливу на опіоїдні рецептори ЦНС. Ці рецептори в нормі взаємодіють з ендорфінами. Останні схожі за дією на опіоїди, але виробляються в самому організмі людини. Ендорфінна система – важлива система, яка відповідає за процеси підкріплення та навчання. Способи вживання можуть бути різними. Пероральний – ковтання опіуму, метадону у вигляді розчину або пігулки, розсмоктування бупренорфіну під язиком. Вдихання випарів – героїн, опіум, втягування порошку через ніс, героїн, бупренорфін. Внутрішньовенні або внутрішньом'язеві ін'єкції. Варіант внутрішньовенних ін'єкцій зустрічається найбільш часто, оскільки дозволяє при меншій витраті речовини швидко досягати максимального ефекту. Як тільки речовина потрапляє в кров, у людини розвивається стан ейфорії. Найбільш виражений стан – пік ейфорії або приход. При внутрішньовенному прийомі спостерігається протягом 1-2 хвилин. Він переходить у плато, таска, волокуша.
яке триває протягом декількох годин і супроводжується суб'єктивними та зовнішніми проявами ейфорії, відчуттям приємної теплоти у шлунку, зняттям больових відчуттів, млявістю, сонливістю, часом легкою нудотою. Зовнішньо звертають увагу різко звужені зіниці, сухість слизових оболонок, свербіж, клювання носом. Опіоїди викликають зміни у функціонуванні усього організму. Найбільш небезпечною є пригнічення дихального центру, що супроводжується зменшенням частоти дихання та зниженням рівня кисню в крові. У тяжких випадках це призводить до смерті через гіпоксію. Систематичне вживання опіоїдів веде до поступового зростання кількості речовини, що вживається, відбувається зростання толерантності. Також поступово з'являються прояви абстинентного синдрому, наркотичної ломки. Розвиток синдрому відміни пов'язаний зі змінами в роботі ендогенної опіатної системи. Можна умовно виділити психічні та фізичні компоненти синдрому відміни. Психічні – тривога, відчуття дискомфорту, дратівливість, депресивний настрій, який супроводжується наполегливим бажанням вжити опіоїди. Фізичні – болі у м'язах та суглобах, напруженість у м'язах, нежить, болі в животі з проносом, розширення зіниць, мідріаз, тахікардія, гусяча шкіра, пітливість, стійке безсоння. Цей стан розвивається поступово. За декілька днів прояви стану відміни досягають максимуму, а потім починають зменшуватись. Тривалість цього стану та рівень сили проявів залежить від виду опіоїда. Наприклад, стан відміни героїну більш тяжкий, ніж метадону, але з іншого боку його тривалість є значно меншою. Внаслідок цих змін споживачам опіоїдів важко відмовитись від вживання цих речовин. Формується залежність, яка впливає на поведінку, спосіб життя, соціальний стан та стан здоров'я. Дуже часто споживачі опіоїдів вживають їх у комбінації з іншими речовинами, антигістамінними препаратами, дімедрол, хлоропірамін, бензодіазепінами, діазепам, снодійними, зопіклон. При зовнішньому огляді звертають увагу на сліди ін'єкцій по ходу вен. Вони можуть бути свіжі або мати вигляд давніх рубців. Внаслідок непрохідності поверхневих вен, яка розвивається досить часто, споживачі опіоїдів починають робити ін'єкції в глибокі вени пахової або шийної області з формуванням так званих шахт.
ПАР цієї групи можуть взаємодіяти з іншими препаратами, особливо тими, які впливають на систему цитохромів P450, CYP450. Це в першу чергу стосується метадону, присутньому як на легальному, так і на нелегальному ринку наркотичних речовин. Якщо ці препарати пригнічують ферментну систему, концентрація опіоїда підвищується, що посилює вплив. Якщо навпаки, то концентрація зменшується і, відповідно, вплив зменшується. Такі препарати, як флуконазол, посилюють дію метадону, а ефавіренц, ритонавір та рифампіцин знижують. Зверніть увагу, препарат тенофовіру дизопроксилу фумарат емтрицитабін TDF-FTC, який затверджено для доконтактної профілактики ДКП, не має значущих взаємодій з метадоном. Негативні наслідки та ризики вживання опіоїдів. Негативні наслідки вживання опіоїдів пов'язані з особливостями їхньої дії, а також з контекстом, у якому відбувається споживання. Якщо опіоїди призначені у якості лікарського засобу, наприклад, з метою знеболення або в програмі замісної підтримувальної терапії, і приймаються під контролем лікаря, то побічні ефекти та ризики зводяться до мінімуму. Вживання поза медичним контролем наражає споживачів на цілий ряд небезпек та ризиків. Нестабільна чистота вуличних опіоїдів, вимушені перерви у вживанні, комбіноване вживання з іншими ПАР становлять значні ризики передозування, яке часом призводить до летальних наслідків. Розвиток стану залежності, зростання толерантності призводять до значних соціальних наслідків. Ціна підтримки свого статусу залежності стає вищою за наявні можливості, навіть коли людина має сталий дохід. У деяких випадках це спонукає людину до вчинення кримінальних злочинів. Необхідність порушувати законодавство у сфері обігу ПАР, навіть просте придбання опіоїдів для власної потреби становить значний ризик кримінального покарання, в тому числі пов'язаного із позбавленням волі. Перебування у місцях позбавлення волі, у свою чергу, підвищує ризики розвитку туберкульозу і погіршує соціальні перспективи. Вживання опіоїдів шляхом внутрішньовенних ін'єкцій створює ризики інфекцій, які передаються через кров, у першу чергу ВІЛ та гепатитів. Також розвиваються ускладнення, запалення вен, флебіти, септичні стани тощо.
Наявність активної залежності створює перешкоди для лікування різних інфекцій, в першу чергу ВІЛ-інфекції, гепатитів та ТБ. Підіб'ємо підсумки. Ми здійснили загальний огляд психоактивних речовин, їх визначення, номенклатуру та класифікацію. Зокрема, ми більш детально зупинились на класифікації ПАР згідно з особливостями їх психоактивної дії. Опіати і опіоїди включають природні, напівсинтетичні, такі як героїн та ацетильований екстракт опіуму, та чисто синтетичні речовини – морфін, героїн, кодеїн, метадон, фентаніл, бупренорфін та інші. Їх можна вживати перорально, інгаляційно та внутрішньовенно. Систематичне вживання опіоїдів призводить до підвищення толерантності. Вживання опіоїдів поза медичним наглядом наражає споживачів на низку небезпек і ризиків. У другій частині ми дізнаємося про інші категорії ПАР.